Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Це йде футболочка чоловіча, Америка, хороші ходові розміри зі знижкою в 16,25 долара. Встигніть придбати за зниженою ціною, так як до закінчення акції залишилися останні 6 днів. Після завершення акції ціну буде змінено. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3,25 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки 81,25 долара. Не втрачайте можливості придбати за зниженою ціною. Сьогодні протягом дня ми продемонстрували вам різноманітні літні позиції. Деякі позиції йдуть за зниженими цінами та новинки сезону нового надходження. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде зручніше. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 031 футболка чоловіча, Америка, середні та великі розміри за зниженою ціною. Знижка становить 16,25 долара. Заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними, та кожен із вас міг заробити.
Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, ми чекаємо на ваші замовлення. Футболка йде різноманітна, з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Присутні всі розміри.
Запишешь?
Повторюємо, що до закінчення акції лишилося останні 6 днів.
031. А?
Не втрачайте можливість придбати за зниженою низькою ціною.
Да. Я мішок. Один мешок.
И Наталья зовут.
800. Ну, так давай испытываем.
Уже четвертый почти.
И этот 4006 вообще нахуя, да?
Як бачите із відео, в даній позиції йдуть хороші ходові розміри. Клієнти, що вже встигли придбати, залишили позитивні відгуки по даній позиції. Не втрачайте можливість заробити і ви придбайте дану позицію за зниженою ціною.
415.